Друзі, всім привіт! В продажі у нас Renault MEGANE в комплектації Intense, дві тисячі сімнадцятий рік випуску, модельний вісімнадцятий. Автомобіль в рідній фарбі, повністю весь ідеальний по кузову, без жодних царапин, м'ятин та інших пошкоджень. Комплектація Intense, у нас дуже класний салон, комбінований аль-, алькантара шкіра. Ось так обійшли автомобіль по кругу. У нас оригінальні шістнадцять диски, максимальний хром-пакет, лінзована вже оптика, лед-діодна стрічка, безключовий вхід, камера асистентів, він-код автомобіля, кого зацікавить, безключовий вхід на чотири дверки. Ось такий у нас дуже крутий стильний салон. Пробіг автомобіля сто сімдесят тисяч. Ось так автомобіль включився. Пробіг сто сімдесят тисяч. Є амбієнт підсвітки у нас. Сидіння не перешивалось, воно в ідеальному стані. Ось такий задній у нас крутий диванчик. Шкіра алькантара, замш. Тому кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван.